Шановне панство, вітаю! Мене тут не було півроку, але ось я знову тут. І сьогодні я покажу вам, як встановити шейдери на Minecraft Java Edition. Це досить просто і досить швидко. Головне притримуватись правильних інструкцій, завантажувати з правильних джерел і, власне, це все. Починаємо. І так, наше завантаження шейдерів можна виокремити в два основних пункти. Перший — завантаження моду Optifine, який, власне, надає нам можливість користуватися шейдерами в самій грі. Пункт 2 — власне, саме завантаження шейдерів. Почнемо з того, що нам треба зайти в браузер, ну і завантажити Optifine. Для цього переходимо на сайт optifine.net. Посилання на всі сайти, джерела я залишу в описі до відео. Переходимо в вкладку Downloads. Тут, як ми бачимо, є найновіша версія, але в нашому випадку треба дещо старіша, це 1.20.4. І, власне, завантажуємо мод. Тут реклама, і не чіпаємо, пропускаємо, закриваємо. Ну і, власне, тицяємо на Optifine 1.20.4. Я збережу на робочий стіл. І так, наш Optifine завантажений, ось як бачите, він живий, здоровий. Тепер, власне, можна перейти до завантаження самих шейдерів. Відкриваємо браузер, переходимо на сайт CurseForge, де, власне, можна завантажити моди, шейдери, модпаки і багато чого іншого на Minecraft. Не тільки на Minecraft, але Minecraft в цьому плані тут найпопулярніший. Переходимо в вкладку Browse All. Тут у нас є категорії, нас цікавить шейдери, тобто shaders. Ну, довго шукати не буду, можна вибрати ось, наприклад, BSL Shaders. Тут переходимо у вкладку Files. Тепер трошечки уважніше. Тут у нас є рядок, Filter by, тобто сортувати за. І конкретно нас цікавить версія 1.24. Її вибираємо. Насправді дуже великої різниці немає, чи ви поставите за 1.24, чи за 1.19.3. Все одно вони тут підходять для багатьох версій, можливо, на 20, 30, а ось бачите, є навіть на 60 штук. Але я думаю, що якщо ви хочете встановити шейдери на 1.7.10, то не варто завантажити версію, ту, яку на 1.21.3, наприклад. Ну, я візьму найпопулярніше і вам те саме раджу, тому що зазвичай це перевірена версія, і буде менше проблем, багів, артефактів тощо. Вибираємо Download File, тут чекаємо час.
Чекаємо час. Як добре звучить. І так, тут я зберігаю на робочий стіл для практичності. Що ж, ось наші файли, які нам, власне, потрібно, Optifine і шейдери. Тепер можна приступати для того, щоб перемістити їх в корневу теку Майнкрафта. Для цього тиснемо Win плюс R. Тут вводимо 2% і AppData. У нас відкривається, власне, папка з роумінгом. Так, з роумінгом. І тут вибираємо .minecraft. Тут нас цікавить лише дві папки. Це mods і папка Shader Packs. Що ж, беремо оці два моди і закидуємо туди, куди, власне, треба. В мод Optifine, а в Shader Packs шейдери. Ну і, власне, все. Тепер можна запускати сам Minecraft. І так, ось ми в грі. Наступним чином заходимо в налаштування, налаштування відео. Тут є вкладочка шейдери. Дуже багацько не буду розповідати, розповім лише те, що потрібно більшості користувачам. Значить, тут у вас список всіх шейдерів, тут у вас є папка з шейдерами. Так, ви навіть можете, буквально перебуваючи у світі, буквально взяти шейдер з інтернету і сюди перекинути, і, власним чином, одразу встановити. І це зазвичай працює. Це дуже зручно, як на мене. Ну, це налаштування, я зазвичай цим не користуюсь, але ви можете з цим погратися. Давайте, наприклад, поставимо ті шейдери, які ми встановили. Це BSL Original чи Original. Тут у нас є різні налаштування, я не буду їх чіпати, це можете вже, власне, ви переглянути. Користуйтесь перекладачем, хоча, в принципі, тут більшість термінів вони поширені. Ну і так, давайте створимо новий світ. Ну ось наш світ провантажився, шейдери такі дуже цікаві. Давайте виставимо час, наприклад, timeset. Ну, нехай буде 3000, щоб більш день. О, так, більш зручно. Ну, як бачите, наші шейдери працюють, ось вода, ось, власне, ще певні речі. Ну і, власне, якось так. Думаю, ні для кого не буде секретом те, що шейдери — це досить таки важка річ для вашого комп'ютера, і я їх не рекомендую завантажувати тим, у кого не дуже сильне залізо і, в принципі, слабка відеокарта, тому що в першу чергу шейдери опираються на відеокарту, і якщо ви умовно, ну, у вас слабка відеокарта, у вас там недостатньо оперативної пам'яті, ну, в найкращому випадку у вас просто не запустяться вони коректно або будуть дуже-дуже сильно зависати гра. Це в найкращому випадку. Але якщо у вас потужне залізо, досить таки нове, все вистачає, то сміливо завантажуйте і будете ось так от кайфувати. Що ж, шановне панство, на цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, які шейдери вам найбільше сподобались. Бо якщо у вас виникли якісь питання, обов'язково теж пишіть коментарі, будемо розбиратися. Підтримуйте ЗСУ, слава Україні!